Ви знаєте, слово має значення. Можливо, це звучить банально і просто, але як воно має значення? Коли я збирала альбом «Qırım», який вийшов в минулому році, а в цьому році отримав Шевченківську премію, я прийшла до пісень, яким більше ніж сто років, збирала їх з різних куточків Криму, як пазл. Ялта, Симферополь, Алушта, Севастополь. І кожна пісня з місць походження, вона розказувала мені все більше про мене, про, про кримських татар, які мешкали на узбережжі, в степу, в горах. І вони відрізнялися характером, ментальністю, е, темпераментом. Тобто я знайшла, не очікувавши, через музику Д Н К. Тобто це така, знаєте, опинилася, наче я в фільмі про якісь там розкопки археологічні. Тобто слово настільки має значення. Я дуже вдячна, що існує «Кримський інжир», тому що без нового слова, без цих заповітів з кожного регіону ми просто зникнемо назавжди. Коли я писала дев'ятнадцять сорок чотири, воно спочатку було написано українською. Коли чужинці приходять до тебе в дім, вбивають всіх і кажуть, ми не винні. Прийшло мені в голову тоді. І це теж залишилось таким моментом, коли я подумала, що насправді слова такі грустні і сумні, що я, ну, це недоречно буде, коли і так сумно, співати про сум. Але з іншого боку, це те, що залишається, це те, що буде з нами якийсь час. Тобто ми, як пазл, маємо збирати слово, музику, мистецтво, прикладне мистецтво, яке все, що би розповідало в майбутньому про нас, релігія, наші спогади, все, все, все. Дуже хотілося б це зберегти. Тому дуже важливо, що ви пишете. Це так важливо, що ви пишете. Навіть якщо вам здається, що це наївно, несерйозно, ви не вмієте писати. До речі, мені в консерваторії так казали. Чого ти, ти будеш писати пісні? Є спеціальні люди, композитори, які пишуть пісні. І довгий час я собі це ховала. Тож пишіть, пишіть побільше, тому що ми, ми маємо зберегти нашу історію, нашу культуру. Чим більше ми знаємо свою історію, тим більше ми знаємо себе.